Заїхали купити котам їсти, а тут таке чудо стоїть, електричне, 100% електрика, це чудо закрите, дивіться, крючка тут вже. Непонятно як воно буде робити. Тіпа багажник ззаді. Це що в нас тут за колеса, 165 на 55R12? Боже. Зазор тут, конечно. Зеркало. В салоні там місця. Звісно нема. Ну все таке, знаєш, одноразовий навід 8900 євро. 100% електрика, ну це вже красивіші, якийсь китатчик, навірно, фари тут інтересно зроблені. 100% електрика, 16. А, 16 років можна вже їздити, 150 кілометрів автономія. Йо-йо. X-йо. Гарри -йо -йо. ну, такий дизайн непоганий в неї. Ну, відкрита у нас то що прикинь, відкрито. Зарядне, ну багажник як в смарт, а вона по обрітам, мені каже, як смарт. Якщо відкрите, то давай вже подивимось в салоні. Пластмаса за ручку дергаюсь, і воно вже тріщить. Дверка в нас тут без арки. Все, пластик, пластик, ручка яка, ручка на відкриття. Регулювання зеркал. О боже! Не знаю так По місту, по місці за хлібом з'їздити, то, мабуть, піде аварійка, 87% зарядки май о, шнурок блютуза, якісь регулювання печки наверное. А, кондиціонер даже є старт стоп Заведеться а -а. Ну, люк, типа не люк, типа панорама. Кресло, от такі вони. Подлокотник навіть є. Нічого собі. Дінаміки. Отак от. Не достаю десь трохи залиша до панелі, до лобового вікна. Зеркала тут нема. Світ. Тут теж зеркала нема. Ну таке бордичка. А є, сєточка якась така. Не знаю, що вона буде тримати, тому що вона тут вірьовками. Якщо б ще тактику, ну вкрест, щоб вона була. Що може пішло би так? Ну, Європа переходить на електромашини. Така для города, для школьників, то підемо, тут у них в такі маленькі машини стоять по 15 000 євро. Дізель, стоїть мотор від мопеда. Ну так електрика для школьника взагалі супер. Взагалі ідеально. Чи на роботу даже якщо десь рядом. Йо-йо називається. Зарядка ось тут. Так, вийшли, називається. Корм купити. Це урод, я не знаю, хто його буде купити, навіть, навіть не знаю, як воно називається. Спойлер, ну спойлер, боже, боже. Боже, яке це страшне. Все, Закрито. Закрито. Ладно, їдемо додому. Додому до хати, от ми цьому зоу Family купили корм котам і спрей, який є, ветеринар приписав. І додому. Оля. Їдемо.